Таких пробігів нема. Можемо не тратити на неї час.
Да.
сорок тисяч змотав, да? сорок. Машинка, яка користується попитом. Тобто це ліквідні автомобілі. То ви ж казали, тільки не червоний.
Ні, ні, ну то то борзий.
<laughs> Давайте сразу поторгуємося зараз трошки, що він нам скаже.
Ну то скинем. А ну давай, а ну Роман, питай.
Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чотирнадцяте січня, ми, як завжди, на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас неділя, базарний день. Приїхали ми сюди з нашими замовниками для того, щоб підібрати автівочку для них. У нас сьогодні бюджет буде вісім з половиною тисяч доларів. Шукаємо такі варіанти, як Kangoo з дизельним двигуном, ну, можливо, і бензин, якщо атмосферний, Шкода Octavia А п'ять, та сама ситуація, або звичайний атмосферний двигун, або дизельочок на механіки. Потім Megane третього покоління і, можливо, Ford Focus. Тому, друзі, додивіться це відео до кінця. В кінці покажу, яку автівочку ми придбали. Також, будь ласочка, хочу вас попросити, підпишіться на канал. Цей контент ми створюємо для вас. Дивіться, яку погоду. Приїжджаємо сюди і підбираємо ці автомобілі. Ми будемо шукати автівочку, а ви будете ходити разом з нами і дивитись ціни на ці автомобілі. У нас тут така, як ви бачите, Аляска вже <laughs> замітає ці автомобілі дуже і дуже сильно, продавці не встигають їх відчищати. Але не дивлячись на те, ми сьогодні постараємось знайти гарну автівочку. Тож, друзі, будь ласочка, лайк, підписочка і будь-який коментар. А ми поїхали для вас працювати. Та це трошки дорожче буде, тринадцять сімсот.
А, то тринадцять, ага.
То вісімнадцятий рік.
А, ну.
Добрий ранок. Ваша?
Наша.
Що по кузову вона?
Ціла.
А пробіг? Пробіг її?
двісті сорок, двісті сорок.
Як вам візуально тако воно плюс-мінус?
Ну так. Тут.
Чи не дуже?
Ні, ні, чого, так.
Він складається тут повністю.
Ага.
Да, воно так гуляє.
Попримерзало трошки, так? Да?
Чуть-чуть. Да, тут сушки.
Пробіг чітко, її сто процентів.
Сто процентів. Можете перевіряти, комп'ютери підключати.
А звідки машина?
Німець, Німеччина. Навігація, великий дисплей.
До по базі тянеться?
Я не закидаю в інтернет, не знаю, її в інтернеті немає.
п'ятнадцятий рік, один і шість. Ну, один і шість хороші мотори.
Ну, так, я як це дивлюся.
Ціленький точно весь, все хорошо.
Можете пробувати, в мене є прибори.
А що, що пробіг в неї?
двісті чотирнадцять.
Чітко і сто процентів пробіг.
Перевіряють, є сервіси, все, двадцять перший рік, сто сорок тисяч.
А звідки приїхала?
Польща.
Що, попередньо непоганий, не фарбований, рестайлінговий. Подивимось більш детально, що він скаже. Як вам такий варіантик?
То там питайся.
Ага. <laughs>
Можете собі відкрити, подивитися.
Ні-ні.
Як вам такий? Ну, вони, бачите, трохи свіжіші будуть, там п'ятнадцятий, шістнадцятий, ну шістнадцятий ні, ну чотирнадцятий, п'ятнадцятий.
Ну-ну.
Ну що, друзі, останні дні було дуже сильно холодно. Температура повітря падала менше двадцяти градусів. Водії точно не було серед тих людей, які радували швидкому приходу зими. В таку погоду відверто важко кермувати, та й дорога займає значно більше часу. Найбільше холодів бояться власники дизельних автомобілів. Не завести свій автомобіль зранку по тій причині, що дизель запарафінився, м'яко кажучи, неприємно. Та якщо ви заправляєте пульс дизель Арктика на око, жодні морози вам не страшні. Головне правило – заздалегідь заправляти свій автомобіль пальним з підвищеною морозостійкістю. Пам'ятаємо, що під час вітру і високій вологості температура повітря може бути нижчою, ніж на термометрі. Синоптики прогнозують зменшення температури до мінус п'ятнадцяти градусів. Сьогодні в Луцьку вже було мінус дванадцять. Тож, друзі, скористайтеся моєю порадою вперед на око заправляти повний бак дизель Пульс Арктика. Кілометражі на польських машинах.
Ну, я за що знаю? Я кажу, що я не дуже ходила.
Дивіться, вісім триста, один і п'ять, дванадцятого року.
дванадцять.
Тут такий простенький, теж один і п'ять на п'ятиступці.
Ага, то такий самий, ага. Угу. То, то те, що нам простеньке, нам його наворочано вельми тим не треба там тих таких, знаєте, бо тут е, все.
Цей, бачите, цей може, можна і дешевше, менше восьми його зробити, попробувати.
Нам аби він. Да.
Да. Ну, поторгуватись, звісно.
Ну-ну.
Глянути його, що він скаже, по кузову хоча б.
Так, так.
Ми понімали, цікавий нам чи ні.
Угу.
Ого, ого, це що це за новий рік, диви? Ну це... Та поки так візуально дивимося, придивляємося. Та дивимося Кенго, але трошки свіжіший.
Ну, що, що видно?
Що, двісті двадцять, одинадцятий рік, вісім сімсот. Йо-моє.
Ціленька машина без підкрасів.
Ну і вони по комплектаціях, бачите, трошки такі веселіші.
На коже, на электросиденьях, на памяти сидений.
Такий теж як варіант. Ну вони, дивіться, на них треба дев'яточка. Дев'яточка треба, менше буде важко. Ага, один чотири бензин. Дев'ятий рік автомат.
Ясно, ні, ні.
сім двісті.
Автомат нам не підходить, нам ручна механіка.
Без підкрасів. Цей, цей на автоматі.
Ціленький цей, да? Там бажана механіка.
Це механіка.
вісім двісті п'ятдесят. Що там, тринадцятий рік?
Не пробіг.
А пробіг чітко її?
Її сервіска є.
А звідки машина?
Штутгарт своїм ходом приїхала, сам особисто приганяв.
Угу.
Ця Швейцарія, автомат, шістнадцятий рік.
Тан-тан-тан-тан.
Чуєш, Петя, а ти на роботі чи вдома?
Міганчик хороший.
Та ціла, що ця ціла.
Це десять двісті, трошки не наш бюджет.
шістнадцятий рік.
То, то певно передзвонив.
І сервіска є це.
Угу, угу. Як вам такий варіант?
Ну, може бути.
Ой. Подивитись її.
Стан, як то стан, а ну що тут робити?
Ми можемо і Форда, і цей подивитись. Це не проблема.
А що там масло щось? Так, один п'ять.
Це один і п'ять, да. двісті п'ятнадцять. А що по пробігу чітко її?
Да, лаунчем перевіряв, все оригінал.
сім дев'ятсот. двісті дванадцять тринадцятого року. Що по кузову вона?
Царапин, вмятин нічого немає.
А так, шпакльовка якась.
Е, Ця дверочка фарбовувалась, ще якесь крило.
Угу. Поняв, поняв.
Все звідти. А так все в оригіналі.
А по пробігу тяне нормально?
Да, двісті десять пробігу, чист, чистий дванадцятий рік.
Було бумажка.
Ага.
Там телефон так. Чистий дванадцятий рік.
Що вона також об край-край на отдачу?
То яких там в пределах розумно, як кажуть, там доларів там двісті, я думаю, можна буде спустити.
Угу. На зимовій гумі уже бонус.
Да, резина вся, ну, вона така збере.
Бонус. Щас на літні продавати, ну це ж гоніво.
То така з Германії.
Семимісна вона.
Да, да, семимісна, да, датчик дощу, датчик світла.
Ну, але вони ви- ці можна зняти, відкрутити, виняти.
Пар...
Можна?
Кого, кого?
Бо вони нам не треба такі.
Ой,
У нас сім'я не сім чоловік менше.
А ні, вони складаються. А вони складаються.
Ні, але взагалі я б їх зняла.
Так, ну це вже такий трішки повеселіша машина, більший автомобіль. І, і, і машинка, яка користується попитом. Тобто це ліквідні автомобілі, які можна було проставляти до покупки. Фарбована лише кришка багажника по нижній, по нижній частині. Ну, район сто вісімдесят мікрон. Якби це їхня хвороба. Часто тут буває корозія, якісь рижики. І їх тут прибирають і фарбують нижню частину. дев'ять дев'ятсот. дев'ять дев'ятсот. Весь засніжений. Отака корочка льоду у нас. <laughs> Ніфіга не видно, воно замерше все.
Що, й не видно точно? Яка ціна?
вісім сто, але вона, дивіться, вся замерша. Тут продавця явно нема.
Який рік Рома побачив?
А ви думаєте, там видно, я тільки ціну побачив. Рік одинадцятий пише.
Одинадцять.
Пробіг нього двісті дванадцять, все стандартно, нічого не міняється в цій країні, ні пробіги, нічого. То ви ж казали, тільки не червоний.
Ні, ні, ну то то бордовий, знаєш.
<laughs>
Вона ярко червоний, то я ж так.
Хрен його знає, чесно, не бачу. Ага, сім дев'ятсот.
сім дев'ятсот, який рік?
Руль перешитий, рік не видно, видно просто велику ціну сім дев'ятсот.
Угу.
А рік, не знаю, лобове скло мінялось, рік не видно. Як вам такий варіант? Пробіг, це бензин, да чи ні?
Ну то хай, бензин тут.
А, один і шість дизель. Ні, нема таких пробігів. Таких пробігів нема. Можемо не тратити на неї час.
Да.
Да. Поки попередній автомобіль не фарбований, але дивимося його далі.
А ти її ні?
Ціленька вся.
Там може бути його пробіг, знаєш, який?
А ти що там ні?
Так. Попередньо обдивились, в принципі, машинка непогана, має одне косметичне підфарбування. Така крута машина, що я ж не, не здержався, бачите. <laughs> Зараз робимо діагностику. В принципі, попередній автомобіль непоганий. Помилочок у нас тут практично немає, ну ми тільки ще, ну, почали робити діагностику, зараз дочитаємо, перевіримо більш детально. Але непогана комплектація, шестиступочка, одинадцятий рік, шкіряне кермо, дверейка не стукає. У нас легенька косметика по крилишку, ну от, отак буквально там сто п'ятдесят сто шістдесят мікрон, можливо, то навіть і перелак.
Зараз дочитаємо і буде якась конкретика по цьому автомобілю. Так. Е, був тут пластиковий, пластикове кермо було, його перешили. Було фото, власник показав. Перешили в отаку шкіру. Ну, якби досить непогано.
Ага.
Пробіг у нас двісті тридцять вісім.
Так як я.
Ні, а в нас тут сто дев'яносто вісім.
Ні. А, ясно.
сто дев'яносто сім.
тридцять тисяч, сорок тисяч змотав, да? сорок.
Ну, п'ятдесят. Ну, до п'ятдесяти.
Якби це не критично, це не сто тисяч, не двісті.
Так, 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 я розумію, що то.
двісті. Ціла вся по кузову, да? Так, поки весь в рідній фарбі. Поки, поки вся сторона у нас рідненька. Ай, так, так, так. Що нам скаже цей Фордік? Також досить непогані двигуни по цих автомобілях. Такий темно-синій класний колір. Дивіться, які в нас диски. Не оригінальні, але зимова гума. Кришка пластик у нас. Верхня частина оригінал. Автомобіль з Нідерландів. З Нідерландів приїжджають гарні автомобілі, але з великими пробігами, як ми знаємо.
Я біла Вольво, я провалилася, мені так не подобається.
О, тут рейка гарно, не стукає. Це перша машинка, де рейка не стукає в нас. Турбіна суха. Ну, масла, бачите, вони всі треба міняти тут. Е. Зараз прийде, бо ми зараз повідломуємо. Дивіться, морда в неї ціла.
Ага.
Крила, капот не знімався. Фари оригінальні. Робить рівненько, хорошо. Ну, знову ж таки, треба підключати, читати. Вони то візуально вона ціла, а не фарбована.
Угу. Значить, Рома, провіряй, якщо то ми то будемо брати. Ну, то скинемо.
Давайте сразу поторгуємося зараз трошки, що він нам скаже.
А ну, давай, ну, Рома, питай.
О, оце тут чітко. Дивіться, сто дев'яносто три, сімсот шістнадцять.
Пробіг.
сто дев'яносто три, вісімсот один. Да. А там у нас сто дев'яносто три, вісімсот.
Да.
Тут оце поки що перший у нас навіть з чесним пробігом. <laughs> І труднощі сьогоднішнього авторинка знайшли, в принципі, досить непоганий варіант, який заганяємо зараз на естакаду. Будемо дивитися його більш детально. Так як сьогодні неділя, С Т О у нас не працює, тому заїжджаємо на такий, на таку естакаду і перетрусимо зараз ходову частину, подивимося.
Лонжерони ціленькі задні. Ось бачите, лонжерони. Корозії нема. Вихлопна ціла. Всі термоекрани на місці.
Хто?
Ну, термоекрани оце.
А, ну-ну-ну.
Дніще оброблене, бачите, в неї антикор, антигравій. Шуба така ось.
Ну-ну-ну.
Гнити вона не буде. Ходова не погнивша. Десь нормально її експлуатували. Бачите, стояла десь не на дворі, біля моря, в гаражі. Ой-ой-ой. Ще так на картанах я машинки не дивився. Ні, це перший раз. Е, шукали ми сьогодні Кенго, шукали ми сьогодні Шкоду Octavia п'ять. Пустився такий легенький сніжок. Ну, як не сильно легенький, такий як, як на Аляскі якийсь, напевно. Шукали Мегани треті, але всі автомобілі були з якимись легенькими дефектами, легенькими косяками. Фокуси навіть сьогодні не розглядали, але попався нам досить непоганий, класний варіант. Автомобіль з Нідерландів з чесним пробігом сто дев'яносто дві тисячі, весь в рідній фарбі без жодного підкрасу. На зимовій гумі і на дуже такій непоганій комплектації. У нас є підігріви сидінь, знову ж таки, підігріви є, але звичайний кондиціонер. Ось така кольорова у нас є навігація, шкіряне мультикермо, круїз-контроль. Автівочка заїхала тут буквально там півтора тижня назад. Е, Немає у нас сертифіката, зараз ще будемо виписувати договір купівлі-продажа і сертифікат. Е, В вихідні дні сертифікат коштує три тисячі гривень, е, договір купівлі-продажа п'ятсот там, чи шістсот, ну, в залежності, яка фірма, хто там скільки хоче, скільки бере. Приємним бонусом те, що тут зараз на даний момент робити нічого не потрібно. Автівочка у нас в досить непоганому стані, недавно проходила технічне обслуговування. І вся в рідній фарбі. один і шість дизельний двигун на шестиступеневій коробці передач.
Підбірщик Рома дуже хороша людина, я дуже задоволена ним. Ну і автомобілем поки що на перший з- вигляд, а як далі буде. Хочемо, щоб служив нам і радував нас.
Буде служити вам дуже довго, машинка хороша.
З обновкою.
З обновкою, так. Да. Все.
Дякуємо, дякуємо. Дякуємо.
Друзі, не думали і не гадали, що знайдемо сьогодні Ford Focus. Навіть не розглядали цей варіант, але попався нам дуже гарний автомобіль в класному стані, з чесним пробігом, з класним станом кузова, в середній комплектації і за адекватні кошти.
Нічого живого путнього з тих варіантів, які ми сьогодні розглядали для наших замовників, на жаль, не знайшли. Не дивлячись на те, що машин просто нереально багато. Сьогодні прям, ну, багатенько машин приїхало, е, хотіли продати люди свої автомобілі. Але живого, ну, на жаль, нічого ми не знайшли. Але, ну, реально, живенький фокус підійшов нашим замовникам. Хороша альтернатива Мегану, знову ж таки, не каблучок, а такий сімейний універсальчик. Простий, надійний, безпроблемний. Тож, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Хочу вас попросити, обов'язково поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на цей канал і прокоментуйте. Всім гарного дня, чекаю вас всіх на нашому інстаграм-каналі і до нових зустрічей. Всім па-па!